Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку вам, діточки, вітаю вас. Дітки, нагадайте мені, як називається планета, на якій ми живемо? Так, Земля. А який вигляд вона має? Земля має вигляд кулі, де ми з вами в житті можемо роздивитися землю. На глобусі. Глобус – це модель Землі. Саме так виглядає наша планета. Ми вже з вами кілька разів розглядали глобус і знаємо, що він має декілька забарвлень. Так? Синій колір – це вода, водойми, жовтий, рожевий, коричневий, зелений. Цими кольорами розфарбовані материки, що вказує на ліси, гори, степи, луки та пісок. Ось така гарна наша планета. А чи знаєте ви, як вона народилася, як з'явилася планета в космічному просторі? Саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. Земля утворилася дуже давно з газу та пилу, які залишилися від утворення Сонця, яке й дало початок сонячній системі. Більша частина Землі була розплавленою через активність вулканів та часті зіткнення з іншими космічними об'єктами. Одне із таких зіткнень привело до нахилу земної осі і формування місяця. Згодом зіткнення та вулкани припинились. Це дало можливість нашій планеті охолонути і утворити тверду кору. Доставлена на планету кометами і астероїдами вода утворила хмари та океани. Земля стала придатною до життя.
На планеті почали з'являтися перші рослини. Вони пішли від водорослів та перші живі організми тварини. Вони виглядали саме так. З часом, а це багато-багато мільйонів років, Земля почала виглядати вже ось так. Маленькі рослини перетворилися на гігантські кущі, дерева, а тварини стали теж великими та сильними. Прийшов час з'явитися і першій людині. Існує багато гіпотез походження Землі та людини. Одна із них говорить про те, що спочатку з'явилися види мавп, які з часом, а це теж багато-багато років, почали розвиватися та перетворюватися на людину. Давні люди вважали, що Земля має плоску форму. Ще була версія, що плоску землю тримають на своїй спині 4 слона, які теж стоять на спині черепахи, яка плаває у великому океані. І тільки коли перша людина змогла полетіти в космос та облетіти навколо Землі, люди зрозуміли, що Земля має круглу форму, форму кулі. І це було підтверджено саме польотом до космосу. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися, як з'явилася наша планета та як на ній зародилося життя. Ми дуже раді, що в нас є такий дім, наша планета Земля. І щоб вона могла ще довго давати нам можливість жити та розвиватися, ми повинні дбати про неї, не засмічувати землю, не забруднювати ріки. І тоді нам всім ще довго буде добре на нашій планеті. Нам, нашим дітям, внукам багато-багато поколінь зможуть ще жити та радіти життю на землі. А я дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!